Як і повсюдно на планеті, о двадцятій тридцять в Житомирі відключили підсвічування облдержадміністрації, Житомирської міської ради, ряду інших адміністративних приміщень та архітектурних пам'яток.
Всі разом десять!
Такі заходи, вони в першу чергу символічні, але вони показові для того, щоб люди це використовували в побуті і не лише там один раз на рік, а кожен, кожен, кожен день.
Організатори акції символічним відключенням світла на одну годину показали необхідність об'єднаних дій заради майбутнього планети.
Радує, що міська і обласна влада підтримують такі акції і задумуються над майбутнім Житомира і нашої планети взагалом. І ми дякуємо всім, хто долучився сьогодні, прийшов сюди або в себе вдома вимкнув світло на годину і підтримав такою, таким чином цю акцію.
Незважаючи на складні погодні умови, житомиряни слухали і співали тематичні пісні, ділились знаннями, як кожен може допомогти планеті, закликали перехожих людей здійснювати добрі, корисні для землі вчинки, агітували передавати естафету друзям.
Інтернет багато часу займає в нашому житті, і на одну годину, в принципі, варто відчути себе подалі від цього, а дійсно насолодитися тим, що ми можемо мати крім цього.
Потрібно дбати про природу і про її, ну, наше довкілля. А і година – це не так багато, щоб якби пожертвувати годиною, а збережемо планету хоч на частинку, але збережемо.
Додамо, до цьогорічної кампанії в Україні вже приєдналось більше п'ятдесяти міст.